Підприємці з різних ринків заповнили всю площу та частину прилеглих вулиць у центрі Чернівців перед ратушею. Однак пообіцяли не перекривати дороги.
Ми вийшли сьогодні для того, щоб передати звернення депутатам міської ради, звернення, яке вони повинні надіслати вже президенту, ветувати податковий кодекс.
Наприклад, первинні документи. От звідки взяти ті первинні документи на товар? Це вже проблема. Бухгалтерський облік. Вже один раз від того бухгалтерського обліку пішли. І до чого прийшли? Ми знаємо, що це був кошмар. І це лишній буде повод для корупції.
Зимою торгівля, наприклад, 600-800 гривень, а державі треба буде віддати 800 гривень. Чи вигідно буде цій людині торгувати на базарі? Тобто люди залишаться без робочих місць. Ми не проти, якби створилися зараз робочі місця, запрацювало хоч одне підприємство у місті Чернівцях, люди кажуть, ми готові за 1000, за 1500 гривень піти працювати на підприємство. Хай відкриють робочі місця для нас.
Згодом мітингувальники, дізнавшись, що сесія завершилась без розгляду їхніх вимог, захотіли побачити міського голову. Та замість мера до підприємців вийшли керівники фракцій. Далі депутати із представниками від підприємців вирішували, що робити – скликати позачергову сесію, підписуватись під зверненням підприємців чи самим викликати міського голову. У результаті зустріч з міським головою таки відбулась. Микола Федорук повідомив, що мітинг не санкціонований, сесія завершилась швидко, бо вирішували лише організаційні моменти. Щодо питання підприємців, міський голова запропонував свій варіант.
Ви формулюєте пропозиції в робочу групу, яка створена за дорученням прем'єр-міністра, очолює перший віце-прем'єр. Ви формулюєте, збираєте своїх фахівців, чи у вас вже вони є, і тому подібне. І за підписом, от є керівники фракцій, вони підписують, і я це направляю, сьогодні підписую, направляється на Київ.
Підприємців таке рішення не задовольнило. Вони знову вимагали зустрічі із мером та негайного проведення позачергової сесії, щоб підтримала їхнє звернення до президента. Після чого голови фракцій та присутні депутати таки зібрали підписи про скликання сесії.
Підписались 4 керівники фракцій і 29 депутатів міської ради.
І це не зупинило підприємців, які все ще хотіли особистої аудієнції із мером. Десяток торговців навіть увійшли до кабінету Федорука, щоб поспілкуватись особисто. Та міського голови там не було. Згодом мер все ж вийшов до мітингувальників, порадивши чітко викласти свої вимоги, які, мовляв, підпише та відправить до уряду. Після цього більшість мітингувальників розійшлась. Майя Гумена, Сергій Льоткін. Час новин, Чернівці.